В ефірі «Бізнес-ланч», в студії Ксенія Тюрікова. Останні новини з кулуарів влади, відверті інтерв'ю з відомими та знаменитими, репортажі з гучних презентацій та аристократичних вечірок, а також хроніки благодійності та бізнесу в програмі «Бізнес-ланч» на цьому тижні. Сьогодні в програмі розваги та відпочинок відомих людей Запоріжжя та їхніх родин.
Я рада, что это происходит в Запорожье. Очень рада, что каким-то образом Афиша в этом участвует. И надо сказать, что действительно культура – это то, чего нам в Запорожье не хватает. В принципе, везде хорошо. А у нас, в общем, в этом есть потребность у людей. Приятно, что приходят люди, приходят новые люди. И, ну, в общем, я думаю, что мы очень хорошо впитываем, наша нация очень хорошо все воспринимает, и мы делаем большие результаты, как и в винопроизводстве, так и вообще в саморазвитии.
Дводенна регата приватних суден в акваторії Дніпра в Запоріжжі. Бізнес-ланч побував під парусом. Найкращі яхти та гідроцикли завітали до Дніпровської акваторії Запоріжжя. Бізнес-ланч побачив першим найкращі судна України в яхт-клубі «Бомбардір». Запорізькі депутати ділять земельні ділянки. Репортаж із сесійної зали. До Запоріжжя їде президент України Віктор Янукович. Подробиці знає «Бізнес-ланч». Бізнесмени, підприємці, політики і громадські діячі з настанням спекотних днів за справами спостерігають на відстані і рушають у відпустки. Наша програма теж змінює настрій. На цьому тижні «Бізнес-ланч» побував під парусом і побачив найкращі приватні судна Дніпровської акваторії. Яхти, катери та гідроцикли заможних людей України побачили і в Запоріжжі. Подробиці закритої вечірки яхтсменів знає лише наша програма.
Дводенний водний похід розпочався в Дніпропетровську в яхт-клубі «Бартоломео» і має продовження в Запоріжжі в яхт-клубі «Бомбардір». Позаду запорізькі шлюзи, попереду берег Дніпра. Sea-Doo Dnipro Trophy – дводенний похід на катерах та гідроциклах рікою Дніпро в розпалі. Більше 30 приватних суден курсують в акваторії Дніпра на правах поважних гостей і отримують неабияке задоволення. Знімальна група програми «Бізнес-ланч», що на правах ексклюзиву стала свідком щорічного водного походу, знає всі подробиці регати українських приватних суден. Прогулянка на яхті – один з найпопулярніших видів літнього відпочинку, набирає обертів в Україні. Власний плавзасіб має кожна фінансово забезпечена людина. Проте для тих, чий капітал тільки розпочав стрімко зростати, можлива популярна послуга яхт-клубів – оренда. Вартість оренди судна залежить від його швидкості, місткості та оздоблення. Година прогулянки яхтою в Запоріжжі коливається від 300 гривень до 5000. Віднедавна місцеві оператори розширили географію прогулянок, не обмежуються Дніпром, пропонують тривалі уікенди Чорним і Середземним морями. Найкращі яхти та гідроцикли завітали до Дніпровської акваторії Запоріжжя. Бізнес-ланч побачив першим найкращі судна України в яхт-клубі «Бомбардір». Після відпочинку на острові Хортиця учасники водного походу Sea-Doo Dnipro Trophy швартують судна в яхт-клубі «Бомбардир». Попереду на яхтсменів очікує приватне свято. Під парусом програма «Бізнес-ланч» побувала, час рушати далі. Тим часом в кінному театрі на острові Хортиця бізнесмени Володимир Калінкін та Юрій Ружин разом із колегами святкували День легкої промисловості. На українській приватній вечірці, влаштованої топ-менеджментом фабрики «Селена» лише для своїх, побувала і програма «Бізнес-ланч». Запорізький кінний театр знову приймає гостей. На цей раз тут святкують День легкої промисловості. Відомі запорізькі бізнесмени Юрій Ружин та Володимир Калінкін відмічають професійне свято разом із колегами.
Влаштовувати свята під відкритим небом на честь червоних дат на території острову Хортиця запорізькі бізнесмени та меценати розпочали вже давно. Поступово візити до кінного театру, яким опікується відомий депутат та благодійний діяч Юрій Ружин, стали доброю традицією. Приватне свято з нагоди Дня легкої промисловості колектив фабрики «Селена» відмічає у товаристві запорізьких козаків. Святкування професійного свята проходить під акомпанемент українських музик в національному стилі. Господарі та організатори свята задоволені.
Для нас это, ну, как бы один из самых главных праздников в году, после 8 марта, естественно, потому что это тоже женский праздник. И так сложилось, что День легкой промышленности в основном, конечно, это празднуют наши женщины, ну и мы с ними, естественно.
Про особливості розвитку легкої промисловості в Запоріжжі та в Україні сьогодні ми говоримо з Володимиром Калінкіним, керівником фабрики «Селена», в неформатній атмосфері. І до того ж вітаємо зі святом.
Достаточно сложно сегодня легковикам, работникам легкой промышленности, но тем не менее мы с оптимизмом смотрим в будущее. Наша продукция востребована и на рынке Украины, и в Европе. Я думаю, что в любом случае все будет у нас хорошо.
Фабрика «Селена» залишається лідером на всеукраїнському рівні. Які висоти ви прагнете здолати вже найближчим часом?
Наша задача – это достойная, качественная, модная продукция из современных качественных тканей по комфортной, удобной цене для нашего потребителя. На самом деле, в последние годы, к сожалению, была неправильная, нелогичная политика по отношению к местным производителям, к украинским производителям.
Впливовий бізнесмен та керівник фабрики одягу «Селена» Володимир Калінкін не приховує. Коли держава не підтримує вітчизняного виробника, шлях контрафактній продукції відкрито. Нелегальний мас-маркет низької якості отримав в Україні зелене світло. В результаті і заможні люди, і представники середнього класу все частіше купують підробки і поповнюють гардероби неякісними речами. Проте Володимир Калінкін обіцяє, незабаром ситуація зміниться.
Сегодня, я надеюсь, будет изменение политики государственной, и наши предприятия получат достойную поддержку, и мы сможем более динамично развиваться.
Гастрономічні вподобання запорізької еліти стали публічними. Бомонд дегустує нові страви, ексклюзивні напої та проводить чимало часу в режимі світського спілкування. Рейтинг світських гурманів далі в програмі «Бізнес-ланч». Про смаки запорізька еліта говорить неохоче, а точніше, здебільшого мовчить, лише демонструє свої гастрономічні захоплення. Відвідувати світські раути в найкращих ресторанах та кафе міста вершки запорізького суспільства полюбили. Спілкування у вищому суспільстві вимагає статусу та підготовки, але запорізькі віпи готові. Рейтинг «Світські гурмани» сьогодні в програмі «Бізнес-ланч».
Безусловно, однозначно удалось. И